Усім привіт! Ой, урожай цього року черешні дуже гарний, а реалізувати нема куди. Сьогодні нарвала, винесла, думала, продам. Ніхто навіть і не питається. І гарна черешня. Це три відеречка і ще чорна. І оце сьогодні цілий день граюся з черешнями. І це ще не все, що на, на деревах ще стільки багато їх. І шкода, що вони пропадуть. Ну, я думала, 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 вирішила з чорних зробити варення, а ці закручу у банки. А сестра попросила, каже, покажи, зніми відео, покажи, як ти черешні крутиш, бо я не знаю, собі буду крутити. Ну, я вирішила зняти відео, як я буду закручувати черешні. У мене чорні черешні, я з них роблю варення. Я їх продрилювала, повиділяла кісточки і прокип'ятила. Просто без води, без нічого насипала в миску і прокип'ятила. Виділився сік, я зцідила сік ось у цю миску. Це потім просто закручую, прокип'ячу, закручу в банках. І зимою з водою, з кип'яченою розвести, і зразу компот получатися буде. А ягоди то я в миску кинула сахар, трошки води, капочку і оцет. І варила таку густу карамельну масу. Як тільки вона стала така густа карамельна, я кинула ягоди, проварила, потім зцідила. І цей сік, що з них знов виділився, я знову варила до тих пір, поки не загусла маса. І кинула знов ці ягоди, і тепер буду, поки воно кипить, от, така буде густа маса потім. І зроблю варення банки. А зараз я буду підготовлювати банки для білих черешень. Я їх зараз просто помила і зараз ще з кропивою їх помию. Я їх не стерилізую. Мене бабка так навчила, що кропивою обмиєш всередині і воно як стерилізоване виходить. Кропива ж вона обеззаражує. І я не граюся з тою стерилізацією. От банки і гарно вимиваємо. Ну, я не можу так показати, одною рукою тримати телефон і вимивати. Ви зрозуміли процес. Гарно вимиваю з поліскою і потім сюди буду кидати черешні.
Получається. Коли миєш банку, кропива виділяє свої якісь там властивості, вона зелена. І ось наші слоїки чистесенькі, як в тій рекламі, аж рипить. Дивіться, аж рипить. Поки варення вариться, зараз ще помию білі черешні і складу у слоїки. Черешеньки зараз помию і відділяю корінчики і буду складати в банки. Поки черешні перебирала, мила, складала в банки, якраз вже і варення підоспіло. Зараз буду його у літрові банки складати, бо там ще черешень дофіга. І в мене таки не буде банок багато, щоб по півлітровій баночці його складати. А зима, сімейка з'їдять за зиму із літрових банок. Горожани, то, звісно, їм треба по півлітровій баночці, бо то все треба купити. А в селі цього всього завались. На жаль, що нема куди збути зараз. Оце в мене вийшло дві з половиною літри з відра варення. І ще соку десь літра два буде. Це з відра десятилітрового. Це в мене так вийшло. І зараз, дивіться, які гарні кришечки у нас в Україні почали виробляти. Це фірма ось Баночка. Дуже гарненькі, такі незвичні. Настрій піднімають. Зараз буду, поки буду закручувати, закатувати це варення, поставлю на газ велику каструлю з водою. І цією водою ми будемо заливати наші черешні. Поскладала я свої черешеньки. Дивіться, які ж красиві кришечки. Які розмальовані петриківським розписом.
А то вже придумають. Ну, ну наші українці, звісно, дуже годні придумати красиве щось. Да. Щоб до нас не дорубувалися і дали нам спокійно жити і розвиватися, ох, ми би на весь світ гриміли би. У нас люди дуже талановиті. А тут у мене цибуля сушиться, там внизу кріп. Це буде приправа на зиму. Жарко на кухні зараз. Ой, жарко. Ну, нічого, зато зимою будемо смакувати усякі лакітки. Закипіла наша вода у каструлі. Ми беремо і заливаємо в банку з черешнями кип'яток. От. Ну, для тих, хто в малих порціях закручує, то можете зразу наляти холодної води у банки, а потім з неї виляти в каструлю і десь півлітри ще додати води, бо коли ви будете кип'ятити, то вода випарується трохи. І будете знати, скільки вам треба окропу. Мені дуже багато треба, то я взяла велику каструлю і так зразу заливати буду у банки. Залила я окропом черешні. І тепер треба, щоб вони постояли хвилин п'ять-десять. А потім ми зіляємо цю воду і знову будемо кип'ятити. Позливала я воду, поставила другий раз кип'ятити. Зараз добавлю ще літру окропу, бо ягоди в себе впітали воду, то на наступний раз, як воно закипить, будете доливати і не хватить води. Треба додати. Я беру ось так трошки, лишаю отак і виливаю отак воду. Воно не гаряче. Перший раз не гаряче, ну другий раз то ну, трошки гарячкувате, то можна полотенцем взяти отак от і кришечку так от одною рукою тримати кришечку, а другою полотенечкою і так от ну, виливати воду. Отак.
Все. Зараз окріп закипить, і ми знову заляємо наші черешні. А за третім разом ми вже будемо гарячу воду, окріп придобряти різними спеціями, щоб воно було добре. Залила я другий раз кип'ятком черешні. І так само даю настоятися хвилин п'ять-десять. Потім ми зливаємо знов цей, цю воду всю і будемо робити розсол. Зіляла я окріп другий раз в каструлю. Ось такий він вийшов медовий. Тепер поставлю, щоб воно закипіло, і коли воно закипить, я добавлю сахар, лимонну кислоту і апельсина добавлю. Ось натерла шкірку, цедру апельсина і сік видавлю. Ну, це вже коли окріп закипить. Можна додати лимон, можна м'яти додати, кому як подобається. Можна просто сахар з лимонною кислотою. Ну, кислоту потрібно додати, бо якщо не додати, то ягоди можуть позривати. Можна вишню додати замість лимонної кислоти. Так, закипає наш розсіл. Я сюди додала сахар, лимонну кислоту, цедру апельсина і сік апельсина. Воно зараз у мене закипить, і я заляю свої черешні. Сахару можете брати на вкус, бо одні люблять солодке, другі не дуже люблять солодке, одні люблять кисловатий, щоб було, інші не люблять кисловате. Ну, все на ваш смак. Я не дуже люблю солодке, тому і, і моя сім'я, тому я не дуже солодке робила, сахару небагато кинула на вкус. І так само лимонну кислоту. Якщо немає лимонної кислоти, можна оцтом замінити. Або, або вишнями. Ну все, зараз закипить, заливаємо в банки і закручуємо. Все, закипів наш розсол.
Такий він янтарний получився, з апельсиновим присмаком. І зараз буду заливати черешеньки. Залила я черешні. Зараз закатаю ключем. Дуже удобні ось такі, що закриваються кришки. Закрила і не морочиш голову. А ключом тут треба зараз буде крутити. Закрутила я свої черешні, поклала ось так догори дном. Це потрібно, щоб бачити, чи кришки плотно закручені, бо якщо ні, то вони починають пищати і буде видно, що воздух йде. Тоді треба буде розвернути банку і ще раз плотніше закрутити ключом кришку. У мене тут все добре поки. От, закриваємо плотно. Це в мене агроволокно плотне. Я закутала агроволокном, можна ковдрою. Ну, головне, щоб тепло було. І залишаємо до повного остигання. Коли воно вже повністю остигне, тоді можна буде розвертати і ставити у погріб чи в кладовку, хто де тримає. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, ставте пальчик догори, підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого. Я тут ще знайшла книжку на горищі у бабки е, блюда сто двадцять рецептів е, випуску тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Я не знаю, як вона сохранилась тут на горищі. Ну, і мені цікаво оті всі названня старовинні і ті всі блюда старовинні. Я буду готувати, буду готувати, знімати і будемо з вами оцей весь процес проходити. Ну, трошки пізніше, бо зараз з цими закрутками з черешні, зараз вишні йдуть, потім е, крижовник, смородина, позиці, кабачки, <laughs> огірки. Ой, просто не вистачає часу. А туди далі я буду знімати. Буду знімати про ці старовинні блюда. Мені цікаво це. Сподіваюсь, і вам сподобається.
Так що підписуйтесь і спостерігайте. На цьому все. Бажаю всім гарного вечора, бо у нас уже ніч на дворі. І хай у вас все добре буде. До зустрічі!